Польща обіграла Україну більше ніж на 40 мільярдів євро. Друге, вгадайте, скільки Польща витратила грошей на те, щоб збити чотири дрони ви будете в шоці. І третє: 40 тисяч військових зараз від НАТО збираються на кордоні з Білорусією. Давайте по порядку. Саме перше, от просто поставте на паузу відео, напишіть суму, як ви думаєте, скільки НАТО і країни НАТО витратили грошей для того, щоб збити оці чотири дрони, які летіло. Ну їх там майже 20 летіло. Ставте на паузу. Я зайду, почитаю. Мені цікаво. Продовжую. Значить, ви знаєте, що таке Європа? Хто був в Європі і так далі? Тут нічого не відбувається, особливо в військовому плані. Тобто, навіть будь-який пук, навіть люба якась маленька дія це вже п'ятизначна сума. Тобто перевірили самоліт, пару тисяч євро. Там відправили, дали сигнал самоліту військовому, що йому можна на взльот 10 тисяч євро. Допустимо, ну, тут це все дуже дорого. Так от, Європа, вся така модна, блатна, всі вони ж знають, як там воювати і так далі. Вони давай збивають оці дрони, які в Україні співають з автомат. Прогадки вообще. Мне кажется, микроволновки кидают, чтобы их сбивать. Что в Украине там цыгане зубами золотыми, те дроны сбивают. Тут же ж вони там вистраювали технології і так далі. Я знаю, я бачив особисто, як вони спілкувалися з нашими військовими. І Наші військові питалися їм донести і розказати, як це робиться. Ну, у них в Європі, в НАТО і так далі свої протоколи. І значить, що? Вони підняли декілька f 16, спеціальні пошукові літаки, запускали ракети. Там ракети стоять від 1 мільйона до 4 мільйонів євро. Один запуск ракети, щоб збити дрон. Поняли, який коштує ну, декілька десятків тисяч. Ну, 100. Тисяч доларів, поняли? От, от такими сумами, а їх же уявіть, скільки цих ракет запустило, а уявіть паливо, а уявіть, скільки літаків полетіло, а уявіть, заплатить всім там термінові зарплати, хто терміново запускав ці літаки, збирав наради і так далі. Тобто Європа витратила на те, щоб 4, 4 дрона збити, декілька десятків мільйонів євро. І вам може показатися. Ну, блін дивні, да? Ну я так мягко кажу. А тепер дивіться, що сталося. Є. Польща зараз отримала 43 мільярди євро на допомогу в озброєнні. В цій всій заворушці, яка сталася, що це значить, що ці гроші не підуть в Україну. Вони мали йти в Україну, так само, як ППО мало їхати в Україну, так само, як там а, певні припаси і так далі, це все мало їхати в Україну. Росія. От як не крути, вони можуть герби солі доїдати, вони можуть жити там ну, взагалі на манні небесної питатися, на оціх, своїх пропагандистських лозунах і так далі. Ну от що, вони не тупі. Тобто вони дуже довго готували цю операцію, запустили ці дрони. І що вони зробили? По-перше, показали, що ну, це НАТО ну, за своїми протоколами, поки вони будуть розбиратися вже всю Європу, можна захватити. На жаль, на жаль, реально це показали. Друге, це те, що а, тепер зброя і а, гроші. Не будуть ти в Україну, а будуть ти зараз на допомогу Польщі. І Польща від цього, звісно, плюс. Ну, і в принципі, якщо взяти Польщу, якби от ви були поляками, я полякав, то ми б сказали правильно, все супер, так і надо, треба нам оборонятися. Але нам, як українцям, від цього вообще не прикольно. І от на ці гроші зараз Польща відправляє 40 тисяч військових зі зброєю, з амуніцією, з технікою і так далі на кордон з Білорусі. Отака от історія. Ну я тільки сьогодні спілкувався з людьми, які намагались там. Полякам трошечки вища стоящим пояснити, що може давайте запросимо українських військових, та вони покажуть, як вони з автомата, вообще там чи з зініток дешевих, там за декілька сотень доларів збивають ці дрони. Ну сумарно, а не за мільйони, як ви. Але у них свої протоколи, у них теж свій денег, у них просто все по іншому працює. Тобто, якщо у нас корупція є пряма, да і попри цю корупцію люди вміють викручуватися і за невеликі гроші, робити ну нереальні результати, і за рахунок цього країна ще й держава стоїть. Бо у людей, черепушка, українців дуже добре працює, IQ дуже добре працює, у європейців теж, але рівно настільки, щоб в межах своїх правил, законів і бюрократії, яких дуже багато, вміла їх обійти і теж на цьому всьому заробити. Тож на це все заробить. Вони зараз і безпеку собі підняли і грошей намутили, і е, перевірили там літачки, як у них літають, і списали дуже багато грошей на ці всі ракети, і так далі. Це ж за гроші налогоплатільчика. Понятно, от так що там бюджети величезні на цю всю історію. Я думаю, вони там е, ну давайте по-чесному. Давайте не, не кайфанули, скажемо, але вони, я думаю, дуже раді, тому що вони це все могли перевірити. Як воно літає, як воно стріляє, як вони балістичними ракетами збивають один дрон. Це все жорстко. І це для, для нас не зрозуміло. І а, для них поки що це все норм, бо це невеликі атаки. А звісно, якби було таке, як а, на Україну, да, летіло по декілька сотень дронів зразу, я думаю, вони б вже б дзвонили і питали наших військових прийти, помежіть, як ви там своїми зенітками і звичайними калібрами збиваєте ці дрони. Ну, поки що ситуація така. Розповсюджуйте це відео. Я думаю, багатьом буде корисно, бо дивлюсь, дуже багато спорів. Там починають нас з поляками сорить. Якась така ситуація відбувається, провокацій куча. Не треба це все робити. Це все внутрішня гра. Нам поляки це єдині сусіди, через які нам ще може прийти зброя, допомога. Це наші, наші двері і ворота в Європу. І поляки, якщо захотять, вони можуть перестати нам допомагати. І це не дай Боже. Тому треба контакт з поляками тримати. Нічого ми не зробимо. Тут такий менталітет. Він створювався багато десятиріч. Нам це не Зрозуміть, нам треба це просто прийняти і робити все в межу своїх сил, що у нас є, а сил у нас, як ви бачите, дуже багато. Все друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку всім па -па. Да, не пристійно вину. На що ти будеш делать?